Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні розглянемо питання про трансгендерних людей. Да? Чи варто їм робити перехід? От ми сьогодні спробуємо розібратися. Я продивилася літературу останні два тижні. Не скажу, що я психолог, який займається конкретно трансгендерними людьми. Приходили до мене на консультації геї, лесбійки приходили, але трансгендерними людьми не займалися, але продивилися питання, наукові якісь дані останнім часом, дивилася блогерів, трансгендерів, як вони там відчувають себе всередині, що вони радять іншим трансгендерним людям, чи робити перехід, чи використовувати там якісь гормональні препарати, і чи можна, в принципі, себе нормально почувати, почуватися, да, у власному тілі, його сприймати, якось адаптуватися у суспільство. Да? І як кожне суспільство сприймає дійсно цих трансгендерних людей і впливає там на їх там <laughs> ідеї. Да? Трошечки буду підглядати у листочок, бо все одно тема для всіх, ну, скажімо так, трошки нова. І так, скільки цих, в принципі, трансгендерних людей існує, да? Чому, в принципі, не треба от тривогу якусь придумувати, там, е, от вони там змінять суспільство, навіщо там тра-та-та, чого їх не треба ображати, е, проти них іти і, і так далі, тому подібне. Їх всього існує нуль цілих два десятих — нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це на всіх людей. Тобто, ну, вони не можуть пошкодити і щось зробити <laughs> погано іншим людям. Просто навіть тому, що їх, ну, дуже мало. Але права їх треба захищати виключно того, що, ну, їх ображають, їх не завжди приймають, і їх і так важко живеться в суспільстві. І так, що я от продивилася? Останнім часом кажуть, і саме трансгендерні люди от кажуть, що тільки генетичний фактор, тільки це, це генетично обумовлено, що ти відчуваєш себе в іншій статі. І зараз от всі наукові дослідження, вони про це. Ну, це, це неправда, я подивилася, різні автори як думали по-різному, так і думають. Просто от зараз суспільство більш підтримує ідею, що це все спадкове, да?
Що стать відчуває, ну, і людина відчуває себе іншої статі, що це вроджена в неї така якість, скажімо так, да? Чому, в принципі, хто останнім часом, теж таке от питання, от, якраз відповідаю на всі питання, які от були, <laughs> які мені от задавали мої, якби, знайомі або там клієнти, от, питання. Хто спонукає всі ці ідеї? Да? От, хто спонукає, хто їх там рухає, всі ці ідеї? Це політичні ідеї, да? Що не родина, не суспільство, да, от, а спадковість впливає на визначення власної статі. Чому це? Чому отак от виходить? От суспільні організації дуже мають великий вплив на медиків та на політичну ситуацію у країні. Хто в склад цих організацій входить? Родичі, друзі трансгендерних людей, а також входить, ну, самі трансгендерні люди, які хочуть захищати свої права. Чому от саме, да, от просувають цю ідею? В принципі, чому вони отак от переживають за це все? Бо дійсно вивчали, знаходила інформацію, у трансгендерних людей дуже високий, скажімо так, відсоток схильності до суїцидів. Вони дуже сильно схильні до суїцидальних думок, так, вчинків і так далі. Та, вони можуть скоїти суїцид, дуже висока вирогідність. Що на це впливає? Чому вони настільки схильні до суїцидів? Да? Що на це впливає? Ну, в принципі, власна тривожність. Вони дуже тривожні люди саме по собі. Далі, неприйняття в сім'ї. Да? Це в будь-якій сім'ї може бути таке. Неприйняття суспільством. Ну, це не в кожному суспільстві. Да? От, наприклад, там, в Америці, наприклад, в Великобританії, там, в Канаді їх дуже так непогано приймають, і у них, ну, нема проблем з суспільством, вони нормально виходять на люди. От блогери розповідають, що ніхто їх так не травив в школі, що, може, було якесь от неприйняття, да? От, але, ну, в принципі, там немає якогось тиску з боку суспільства, вони навіть не знали, як би вони жили там в якійсь іншій країні. Да? Так.
Далі, з якого віку проводять маніпуляції по зміні статі? Дивилася тільки Канаду і дивилася тільки Великобританію. Ще до двадцять третього року проводили вже з дев'яти років блокатори. Призначали блокатори пубертату. Далі з шістнадцяти років вже назначали, скажімо так, гормональну терапію, а з вісімнадцяти людина вже приймала рішення, могла прийняти рішення, якщо вона хотіла дійсно змінити стать вже хірургічним шляхом, вже там якісь маніпуляції хірургічні собі. Це вже вона визначала от сама. Да? Далі, скільки людей, дуже цікаво, якісь от сама речі знайшла, да? От, скільки людей доходить до дійсно зміни статі хірургічним шляхом? двадцять відсотків з тих, хто приходить в клініки. Є, от, наприклад, в Великобританії є клініка конкретна, яка займається цією проблемою, ну, все не вивчиш. Я читала, я знаю, що в Канаді існує, в США повинно існувати, але не читала нічого про США. Так, значить, двадцять тільки доходить. Скільки відсотків незадоволені результатом і хочуть повернути все назад? чотири відсотки. З цих двадцяти чотири відсотки. Чи можливий зворотній перехід? Ну, по-перше, в принципі, стать не можна повністю нормально змінити. Ви розумієте, що там неповноцінні органи. В принципі, людина, ну, якщо вона не заморозила свої клітини до цього, то вона не може мати дітей і так далі. Да? Ну, там все не так функціонує, як у людини, якої не робили хірургічного втручання. Далі, в чому полягає зворотній процес? Що залишається, скажімо так, да? Тобто голос вже майже не змінюється назад. Наприклад, жінка, яка хотіла стати чоловіком. Якщо в неї вже низький голос сформувався на фоні гормонального, да, то і волосся почало рости на обличчі, то навіть якщо їй починають знову колоти там жіночі гормони, хочуть повернути все назад, то все одно голос залишається низьким, а як це називається, а волосся їй все одно приходиться вже все життя підбривати, да? І так далі. Да? Кадик може з'явитися і так далі. Кадик – це, ну, якби хрящі, там кісточки, ну, і теж її треба тільки там вже хірургічним шляхом видаляти. Да? Тобто змінюється трошки і фігура вже, і тобто, ну, все назад, якщо, от, наприклад, груди були видалені вже, то ти її вже назад, ну, тільки там ці, як це називається, <laughs> імплантанти можна пришити. Тобто це дуже серйозний шлях, Е, що, що хорошого сталося за останні пару років? Те, що, наскільки я зрозуміла з того, що я вивчала, сразу кажу, я <laughs> не спеціаліст в цій області, я просто вивчала для себе і для вас, щоб ви подробиці розумілися в цьому питанні. Так, а що, що, що я ще казала, да? Ага, ще дуже, <laughs> значить, забула <laughs> свою думку. Може, зараз згадаю. Так, чи є в Європі, наприклад, я дивилася, чи є в Європі дійсно графа там. Нема в українській мові, от є батько та матір, да? Нема батьки є, да? Слово, слово батьки, нема родитель, да? Родитель один, родитель два. Е, є таке, дійсно, в деяких країнах є, у Франції, здається, є, ну, зараз не згадаю все. Але не в документах. В документах нема зміни. Є, наприклад, написано мати, рисочка, і під матір'ю написано, наприклад, там родитель один, да? Тобто, розумієте, да? Ніхто не, ну, як би сказати, не ображав ідею батька та матері, просто хотіли ввести додатково якісь там відповідності, скажімо, терміни для трансгендерних людей, для геїв, для лесбійок і так далі, щоб урівняти їх права. Що, що б я хотіла <laughs> з цього сказати? Да? А, ще, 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 ще останнім часом в багатьох країнах заборонили не з дев'яти років, і, а з шістнадцяти років все-таки питають підлітка вже, а не дитину, чи хоче він зробити перехід. Тобто раніше навіть дитину питали, не знаю, чи в усіх країнах, але вже ця ідея пішла, що як мінімум, якщо будуть якісь втручання гормональні чи, як це називається, хірургічні втручання, що це буде на більш такому високому рівні. Да? О, про психологію щось трошечки я не розповіла. Все-таки ідея психології, чому з точки зору багатьох психологів формується така трансгендерна дисфорія, чи як вона називається, господи, <laughs> невідповідність, да, власного е, статі е, тому, що ти відчуваєш. Да? Е, там проблеми в сім'ї, несприйняття матір'ю, батьком статі своєї дитини.
А я хотів хлопчика, я хотів там дівчинку, наприклад, да? І дитина з цим живе, наприклад, да? І хоче відповідати. Е, може, там декілька разів сказав, але сказав з таким тоном, наприклад, батько чи маті, да, от мати сказала таким тоном, що дитині хочеться відповідати запиту і вести себе якось по-інакшому і так далі. Іноді буває вплив гормонів. Да? От дійсно, от якраз про одну трансгендерну жінку слухала таку розповідь, дуже таку, от якраз більше за неї чогось переживала, в неї дійсно, ну, от, співвідношення гормонів була не чоловіча, а жіноча. В неї навіть груди росли самі по собі, її там видалили ще у Радянському Союзі колись, змінили стать. Взагалі, в принципі, от дивишся, просто жіночка так, навіть радієш, що їй це допомогли, зраділи, да? Ні, зробили, да, щось. Далі що? В принципі, майже все розповіла. З чим я згодна? З психологією я все одно згодна. Все одно не може бути тільки генетичний фактор. Тобто ще є все одно психологічний фактор. Я вважаю, наприклад, так. Чи треба когось ображати? Я, в принципі, не вважаю, ніколи не вважала. Я займаюся, в принципі, проблемами домашнього насильства, будь-якого насильства. Я проти насильства взагалі, що когось треба ображати. Всі люди рівні, мають права, мають жити, бажання жити так, як хочеш. І після вісімнадцяти, в принципі, робити те, що йому подобається. Ну, в принципі, <laughs> от так я бачу цю всю тему, так, е, щось я знайшла, щось вам розповіла. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Завжди з вами сімейний психолог, кандидат психологічних наук Мусаелян Олена Миколаївна.